Отже, з нами на зв'язок вийшла Оленка Кузьмич, соціальна працівниця та комунікаційниця, перепрошую, благодійного фонду «Рокада» на Волині. Вітання.
Добрий вечір.
Отже, пані Олено, розкажіть, будь ласка, стосовно діяльності вашого благодійного фонду «Рокада» в нашій області, яким чином і кому ви надаєте допомогу, хто першочергово її отримує і як можна вас знайти, чи ви, можливо, знаходите тих, кому треба ця допомога?
Дякую за запитання. Раніше фонд займався біженцями, але з кінця березня та повномасштабного початку війни ми опікуємося переселенцями. Ми працюємо у 10 областях України, де більш-менш тихо і спокійно, якщо можна так сказати, в нинішніх умовах. Власне, ми допомагаємо переселенцям, які перебувають у досить вразливих ситуаціях, тобто це люди з інвалідністю, це літні люди віком 60+, багатодітні матері, матері-одиначки. І, відповідно, наша робота побудована в кількох напрямках. Ми надаємо юридичну, соціальну та психологічну допомогу. Також ми підтримуємо шелтери, тобто місця масових поселень людей, де живуть 5 або більше сімей і мінімум 15 осіб, але водночас ми надаємо і індивідуальну допомогу, тобто йдеться про матраци, ковдри, подушки. Власне, у нас є сторіночка на Фейсбуці і Телеграм-каналі, на них можна підписатись, і, власне, на цих двох соцмережах у нас розміщена анкета, яку можуть заповнити переселенці, які належать до вразливих категорій, і, відповідно, наша команда зв'яжеться і спробує допомогти. Але хотіли би наголосити, що йдеться саме про допомогу на виживання. Ми є виконавчим партнером Управління Верховного комісаріату ООН у справах біженців, і таким чином йдеться про якісь елементарні речі, наприклад, гігієнічні набори для переселенців чи кухонні набори. Проте ми не можемо забезпечити людей одягом, продуктами харчування тощо. Іноді в нас буває така допомога, але її нам надають якісь інші благодійники, яким не байдуже, яка ситуація в країні.
Пані Олено, скажіть, чи багато людей звертаються до вас?
Власне, дуже багато, тому що от навіть сьогодні я робила таку невеличку підбірку за серпень, йдеться про сотні людей. І чим ближче до холодів, тим більше ця кількість людей збільшується, тому що, наприклад, ми видаємо теплі ковдри, і, власне, тому люди звертаються за ними. Багато хто просить обігрівачів, яких в нас немає, тому що це якби не вважається такою, грубо кажучи, елементарною одиницею для допомоги людям. Тобто запити є найрізноманітніші. Тобто, якщо влітку таких запитів було так багато, то зараз значно більше. І, власне, тому ми перестали видавати нашу допомогу на офісі, ми надаємо її адресно. Тобто людина заповнює анкету, ми зізвонюємося з людиною, з'ясовуємо її потреби і за можливості виїжджаємо на місце, спілкуємося, спілкуються наші психологи, спілкується юрист, намагаємося комплексно допомогти, ну і щось цій людині завести з того, що у нас є в наявності.
Пані Олено, а яким чином, чи потрібно якось підтверджувати свою особистість, та чи люди мають мати якийсь статус внутрішньо переміщених осіб, чи достатньо, наприклад, там паспорта, чи якихось інших документів, які підтверджують те, що люди виїхали з території, охоплених війною?
І чи ви перевіряєте, наскільки людина
Так.
Потребує, так? Чи нема шахрайства, чи не
потребує цієї допомоги?
Фактично так.
бувало випадків шахрайства?
Тому що дуже гарне запитання. Направду, так, нам потрібний паспорт, довідка внутрішньо переміщеної особи та документи, які, наприклад, підтверджують інвалідність чи там статус одинокої мами. Тобто, відповідно, таким чином ми точно знаємо, що ми убезпечуємо себе від випадків шахрайства. Відповідно, ми нашу допомогу, як і всі інші благодійні організації, записуємо в позад довідки внутрішньо переміщеної особи. Тобто, грубо кажучи, ми бачимо, коли людина до нас зверталася останній раз, чи зверталася взагалі. І таким чином, оскільки у нас дуже строга звітність, відповідно, і ми також фіксуємо, що ми видали людині, коли і так далі.
Розкажіть, будь ласка, ще стосовно юридичної допомоги. Ви згадували про те, що юрист теж виїжджає адресно, то якої допомоги найчастіше потребують внутрішньо переміщені особи?
Переважно це втрата документів, тобто наш юрист пояснює, куди потрібно звернутися, щоб їх відновити. А якщо ситуація складніша, то наша юристка, ну і, власне, наша компанія, ми співпрацюємо з безоплатною правовою допомогою. Якщо, наприклад, потрібно скласти ну, звернутися до суду. Відповідно, ми постійно знаходимо партнерів, у нас вже понад 20 партнерів, які можуть допомогти нам, наприклад, продуктами, одягом, канцелярією або допомогти нематеріально, от як в випадку, наприклад, з юридичною особою. Тобто, якщо ми не можемо вирішити питання людини, у більшості випадків ми знайдемо тих, хто допоможе це зробити.
Скажіть, а звертатися до вас можна одноразово чи багаторазово, там, скажімо, раз в місяць приходити, чи раз в тиждень, чи може кожен день хтось ходити?
Ні, ну, у більшості випадків наша допомога одноразова. Зараз поясню чому. Тому що йдеться саме про виживання. Тобто, грубо кажучи, ми орієнтуємося на тих людей, які, наприклад, зійшли з евакуаційних потягів, так, тобто в них взагалі нічого немає, і, відповідно, оця наша допомога, вона покликана з точки зору психології, так, щоб заспокоїти людей, вивести їх з цього стану стресу, з юридичної точки зору допомогти з документами, з соціальної точки зору пояснити, де, наприклад, стати на біржу праці, як, наприклад, оформити дітей в садочок чи оформити якусь допомогу, ну, відповідно, трішки матеріальної допомоги, це такі речі першої необхідності, які вони можуть отримати. Ну, тобто, власне, у нас є вичерпний перелік того, що ми можемо надати. Ну, і, власне, якщо людина отримала вже там ковдру, то зрозуміло, що, ну, типу, якби другу ковдру вона, якби, власне, не отримає. Звичайно, її можуть отримати члени її родини, якщо вони мають, ну, відповідні документи, що вони належать до вразливих категорій людей.
Ну і відповідно, як дізнаються переселенці про існування вашого фонду? Тобто ви йдете до евакуаційного потягу і кличете до себе, чи розміщаєте інформацію в Департаменті соціальної політики Луцької міської ради?
Тут по-різному. Ми працюємо в форматі мобільної бригади. Тобто соціальний працівник і психолог, вони виїжджають в шелтери, де знайомляться з людьми. Тобто ми знаємо приблизно, що на Волині десь приблизно 50 шелтерів, місць масових поселень людей, ми їздимо туди, тобто це різноманітні гуртожитки і так далі. Плюс ми співпрацюємо зі всіма органами влади, тобто як і з владами громад, так і з обласною державною адміністрацією. Тобто ми на постійному контакті з тими викликами, які з'являються перед переселенцями. Плюс сарафанне радіо дуже працює, тому що якщо про нас хтось дізнається, то відповідно приходять люди, які живуть, наприклад, в тому будинку чи в тому гуртожитку. От, і активно повідомляємо про себе і про якісь зміни в там видачі допомоги через соціальні мережі.
Пані Олено, мене ще цікавить робота психолога, наскільки вона затребувана, як часто люди її отримують, чи часто відмовляються від неї.
Ну, власне, ми трішечки, в нас до психологів ставляться трішечки дивно, тому що ми розуміємо, що в людей є, знаєте, такий тригер через, коли люди плутають каральну радянську психологію, так, але оскільки люди, ну, іноді вони не розуміють, власне, але проте потреба є і вона росте, тому що в нас, наприклад, є гаряча психологічна лінія, вона працює, здається, з 8 ранку до 8 вечора.
Угу.
На нашій сторіночці є відповідні контакти, ви можете зателефонувати, щоб поспілкуватися з психологом. Ось комусь зручніше прийти до нас в офіс і, власне, поспілкуватися з психологом наживо, а не телефонувати. Тобто, ну, з початком війни, напевно, зросла потреба в психологах. Так, якщо раніше люди там соромилися, можливо, трішечки говорити про свої проблеми, то зараз вони пережили такі жахіття, відповідно, дуже багато приходять і більше навіть турбуються не про свій психологічний стан, а, наприклад, про психологічний стан своїх дітей, які бачили обстріли чи ще щось, і, відповідно, хочуть, щоб з ними попрацювали психологи. У нас дуже різні психологи, тобто хтось може працювати з жінками, хтось з дітками, з втратою, з травмою, тобто з різними станами, коли потрібно допомогти людям, тобто можна підібрати людину, з якою буде комфортно спілкуватися.
Ну і на сам кінець не можу не запитати стосовно ситуації в шелтерів. Я так розумію, ви їх майже всі, мабуть, об'їздили по області. Наскільки там задовільні умови, чи є скарги від мешканців, які вимушені там жити?
Ну, власне, це дуже залежить від, грубо кажучи, господарів гуртожитка. Тому що, ну, я не люблю цього слова «господарник», але, власне, якщо, наприклад, і в тому гуртожитку, коли ще були студенти, видно, що все, знаєте, так, дуже побудовано, дуже чітко, з переселенцями уклали якісь мінімальні договори про там умови проживання, залучають їх до прибирань, є графік прибирань, то, відповідно, там і відчувається, що там намагаються створити якісь більш домашні умови для переселенців. А якщо і там за часів студентства це було якесь таке незатишне місце, то тепла у ньому не з'явилося там від того, що туди переселилися ВПО. Тобто люди всі різні, і ми розуміємо, що і ВПО теж дуже різні, тому, власне, якось доводиться маневрувати, спілкуватися з людьми, намагатися їм допомогти у такий кризовий час.
Ну, що ж, дякуємо вам, пані Олено, за цю інформацію, що поділилися з нашими глядачами та радіослухачами. Нагадаю, Олена Кузьмич, соціальна працівниця та комунікаційниця благодійного фонду «Рокада» на Волині, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре. До побачення.
До побачення.
До побачення.